Будет потом какой-то еще суд или какое-то решение. шістнадцятого до двадцять дев'ятого вересня готується дуже велика біда.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні топ п'ять прогнозів від тарологині, переможниці битви екстрасенсів Яни Пасинкової. Якою буде доля Куп'янська? Чи утримаємо ми достатню кількість П П О? Про блекаут в Україні, а також Яна Пасинкова шокує зізнанням про ядерну зброю. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Лукашенко почав погрожувати ядерною зброєю. У США кажуть, це пропаганда, боятися нічого. У Пентагоні заявили, що не вбачають ознак того, що росіяни збираються застосувати ядерну зброю у війні проти України. Про це на брифінгу повідомив представник Міноборони США бригадний генерал Пет Райдер. За його словами, окупанти неодноразово погрожували переміщенням тактичної ядерної зброї до Білорусі. Проте Вашингтон не розкриватиме дані своєї розвідки. Тож, чи дійсно Росія або Білорусь застосують ядерну зброю? Якщо так, то коли?
Знаєте, що я хочу сказати? Що нам наших дітей і дітей наших дітей треба готувати до того, що у світі живуть люди, які не зовсім люди, і які одного дуже поганого дня вони все-таки зроблять велику біду усьому світу. Я про застосування ядерки. Таки це трапиться. Коли це трапиться? Ну, я вам так хочу сказати, що не завтра, не післязавтра, та й не цього року. Бо дуже переживають за свої дупи, дуже переживають за свої гроші, дуже переживають всі за свої кормушки, дуже сильно. Але, на жаль, карти показують, що цього не уникнути. Ну нічого, давайте так, ну давайте, щоб воно не справдилося. От давайте будемо знати найгірше, да? Всі, ми все одно коли-небудь помремо, кожний у свій час, у свою годину. Можемо ми вплинути на те, що ядерку підірвуть чи ні? Ну, більше нічим так. Але що тепер? Ну, з'їхати з розуму, там, піти втопитися чи повіситися? Ні. Ні.
Багато експертів вважають вкрай ймовірною громадянську війну в Росії, а в Офісі президента вважають, що вона неминуча. Однак навіть в цьому випадку росіянам не вдасться уникнути виплати репарацій Україні, наголошує радник глави ОПУ Михайло Подоляк. Чи отримає Україна репарації від Росії в повному обсязі?
Значит, по поводу репараций. Получим какую-то каплю. На этом будет с их стороны принципиальное все. У нас типа не из чего платить, вы и так нас всем миром сейчас обанкротили, бедные несчастные, помогите. Но будет потом какой-то еще суд или какое-то решение, и потом они нам дают, но это не деньги, это что-то материальное, но это не деньги.
Землю дают, возможно, какие-то другие ресурсы дают, возможно, но не деньги. Нам и земля подойдет, что мы не гордые, мы возьмем.
Російські військові під Куп'янськом повторюють тактику, яку використовували на Бахмутському напрямку. Окупанти відправляють в атаки колишніх в'язнів, які майже не готові до бою. Тож запитання, яка доля Куп'янська? Давайте послухаємо Яну Пасинкову.
Доля до Куп'янську дуже жорстока і несправедлива. То спочатку буде е, повне рабство е, і повне ув'язнення Куп'янську, а потім схлине ото, що називається Російська Федерація, як гівно, як воно є, воно схлине і піде своєю дорогою. Нехай так і буде. Так що тримайтеся.
Цієї зими російські окупанти продовжать завдавати ударів по енергосистемі України, оскільки повністю відновити її за такий проміжок часу не вдалося, не виключено, що країні доведеться пережити повні блекаути. Про це повідомив колишній командир штурмової роти у двадцять четвертому окремому батальйоні Зе Ес У «Айдар» військовий аналітик Євген Дикий. Тож чи дійсно буде блекаут в Україні?
Будем ли сидеть с вами в темноте? Будем. А будет ли инфраструктура наша энергетическая в опасности? Будет. Сможем ли мы с вами это все пережить? Сможем. Доживем ли до нашей победы? Доживем.
А от військовий експерт Петро Черник вважає, що такої страшної ситуації, яка була минулого року, вже не буде.
Мислю виключно такими людськими звичайними категоріями, можливо, тут зараз не буде якоїсь воєнної аналітики. Якщо ми витримали удари рашистів по нашій паливній інфраструктурі у перші тижні, які були особливо критичними, то зараз, коли система налагоджена, я не бачу якоїсь е, іншої філософії, аніж те, що було. На мій погляд, зима буде приблизно така сама, як і була попередня. Це при тому, що рівень і щільність прикриття нашого неба зростає дуже серйозно. Витримаємо, впораємось.
Міністерство оборони Великої Британії підписало три контракти на постачання Україні засобів протиповітряної оборони на суму сто чотирнадцять мільйонів доларів. Проте, чи отримаємо ми достатню кількість П П О до кінця цього року?
Ні, ми не отримаємо достатню кількість П П О, ту, яка б нам закрила все небо. А, щось в мене тут не дуже, не дуже подобається мені розклад. Що мається на увазі? шістнадцятого до двадцять дев'ятого вересня. шістнадцятого до двадцять дев'ятого вересня.
Готується дуже велика біда. Чого стосується? Це схоже, знаєте, на що? Це схоже на теракт. Це схоже на теракт. Де яка частина України? Це схоже на теракт і це схоже на загрозу для дітей. Знову я бачу загрозу для дітей. Центр. Зліва, справа, вверх, низ. Центр. Центр України. Найбільша загроза у центрі України. Почуйте, будь ласка, хто може на це вплинути. Якось донесіть інформацію до людей, які працюють у відповідних службах, і нехай перевірять цю інформацію. Дай Бог, щоб таке не збулося.
Друзі, ось такі ми маємо прогнози. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі до цього відео. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні! Слава З С У!